Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Бо свекрухи-говорухи не хочуть робити, тільки ходять по сусідах невісток судити, тільки ходять по сусідах невісток судити. Іще редьки та й не їла, а кажуть гіркая, ще й свекрухи не бачила,
А кажуть лихая,
ще й свекрухи не бачила, а кажуть лихая.
Коли б мені та й скоріше свекрушеньку мати,
Заставила б коло хати гопак танцювати, заставила б коло хати гопак танцювати. Танцюй, танцюй, свекрушенько, на одному місці, щоби кривди не робила молодій невісті, щоби кривди не робила молодій невісті. Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж,
Бо свекрух бояться,
чому дівки не йдуть заміж? Бо свекрух бояться.